Яким ми себе бачимо. Наприклад, якщо ми себе бачимо через кривизну якусь, що ми себе сприймаємо якимось жалюгідним, невпевненим, в тривозі постійно, ми себе так уже зафіксували. І все, мозок, він працює з тим, що він підтримує те, що ми йому підсвічували. І навпаки, коли я йому підсвічуємо те, що я б хотів, або якби це було, якби я був спокійний і впевнений. Просто запустити процес. А як це, коли я впевнений, спокійний, радісний? А як я це коли заробляю стільки-то грошей? А як це коли в мене такі відносини? А як це коли я ось так спілкуюся з іншими людьми? А як це коли я ось так виступаю на камеру? А як це коли... І так далі, пішли, пішли. І ми перестаємо підтримувати фокус уваги на проблематиці. Це дуже круті навички керування своїм мозком, внутрішнім станом, своєю нервовою системою, вміти швидко навчатись чому завгодно і перебувати більше в ресурсі, більше в енергії. І якщо впали по внутрішньому стану, що в житті дуже сильні проблеми з'являються, але ми можемо перебувати в ресурсі, в енергії, в спокою і з ясності вирішувати ситуацію. Не проблему, а вже як задачу. І саме для цього я зняв 5 уроків, де ви можете покроково навчитись керувати своїм внутрішнім станом через вправи асинхронні, нейротренування, котрі і покращать поставу, розслаблять нервову систему і збільшать ваш рівень концентрації. Все, ця навичка на все ваше життя. Якщо бажаєте, приєднуйтесь до цього курсу. 5 занять. Зрозуміло.